Бруд і антисанітарія. Київські санепідеміологи занепокоєні тим, що Майдан Незалежності з оплоту народного опору може перетворитися на джерело інфекційних захворювань. Санепідеміологи говорять про брудні білизну та одяг, які потрібно знищити, про неможливість дотримання на Майдані всіх правил особистої гігієни та про їжу, приготовану в цих умовах. За період існування Майдану зареєстровано лише десять випадків гострих кишкових інфекцій. Проте епідеміологи впевнені, що якщо не почати діяти, звернень стане більше. Аби зменшити ризики, спеціалісти закликають обмежити торгівлю продуктами, що швидко псуються на Майдані Незалежності. Окрім цього, необхідно посилити контроль за системами водопостачання та каналізації у центрі столиці. На останньому вічі тринадцятого липня теперішній Майдан вирішив стояти й далі. Вимоги звільнити центр міста там сприйняли як образу гідності і підготували два судові позови на міністра внутрішніх справ Арсена Авакова та генпрокурора Віталія Ярему. Майданівці образилися, що Аваков назвав їх зосередженням незрозумілих людей, які є проектом російської Еф Ес Бе і маргінальних партій, які пішли в минуле, а Ярема пригрозив силовим виселенням.